Перебрала порічки на ягідки і поставила на газ. Зараз чуть-чуть додам водички, і хай вони гарно перекиплять, без нічого. Порічка наша вже гарно покипіла. Ми її виключаємо і хай вихолоняє, а потім будемо перетирати на ситечко. Перетерла порічку ось на таке ситечко. У людей є велике, у мене великого нема, а це на маленьке. І зараз сюди добавлю цукру і раз закип'ячу. Ось який красивий колір виходить. Цукру треба додати один к одному. Наприклад, якщо вийшло два літри ось такого з порічки соку, чи як його назвати правильно, то треба і два літри цукру. Я сьогодні літр кинула і додала ще чайну ложечку лимонної кислоти. Закип'ячу, а завтра ще добавлю літр, закип'ячу і закрию по баночках. Чого? Того, що сьогодні праздник, закручувати не можна. А закип'ятить, я думаю, нічого страшного немає в цьому. І сьогодні додала я ще літрову баночку цукру. В общій сложності десь два літри в мене вийшло з порічок цього соку. І, значить, двохлітрову банку цукру. І чайну ложечку лимонної кислоти додала. І зараз буду закривати у баночки. А як вихолоне, покажу, яке воно вийшло. Порічки я вже закрила, це остаток, але ж воно ще гаряче. Бачите, ламається як вершок. Ніякого желе я не додавала. Один к одному це сок той з порічок, що я перетерла, і скільки його вийшло, стільки й сахару. На глаз причому. І смородину закрила. Ось теж така густенька вийшла. Ну, ще ж воно все гаряче. Охолоне, воно ж буде густіше. Добре, смакотіща.